Столиця оговтується від чергового загострення протистояння, що перемістилося учора із Майдану із Грушевського на інші вулиці Києва, ближче до Маріїнського парку. Серія атак з боку мітингувальників та силовиків не пройшла безслідно для кожної зі сторін. Напруга в центрі столиці зберігається. Протягом дня майданівці зайняли іще кілька приміщень. Як починався день на Майдані Незалежності, знає Ксенія Пісківська.
Над Михайлівським собором народжується новий день, тим часом всередині рахують утрати. Вночі тут організували польовий шпиталь, хірургічний, терапевтичний стаціонар та протиконтузійний пункт. Бруківка між церковними спорудами укрита плямами крові поранених.
Загиблих у нас маємо п'ятеро тут.
Тяжко поранених стільки, що й рахувати не встигали. Медики і волонтери нічним чергуванням виснажені, утім робочих рук, запевняють, вистачає.
Професійні лікарі, це в основному лікарі наших київських клінік. Працювали, вчора працювали від члена-кореспондента Академії медичних наук, от, до простої медичної сестри.
Над Михайлівським хмари диму з Майдану, де продовжують горіти шини, та з будинку профспілок. Час від часу в ньому з гуркотом обвалюється перекриття. Тим часом із першого поверху активісти рятують речі та їжу. Працюють злагоджено і не без гумору. Саме в будинку профспілок містилася головна кухня Майдану, тож нині на площі намагаються якомога швидше відновити харчове забезпечення.
Організували на Хрещатику три пункти, чотири, п'ять пунктів по роздачі їжі, дві базових польові кухні.
І доки одні дбають про їжу Майдану, інші переймаються обороною, укріплюють барикади та підтримують вогняну й димову завісу, яка нині розділяє два табори – мітингувальників і силовиків. Протестувальникам зі стажем допомагають щойно прибулі городяни. Мітингувальницького полку прибуває, ще вдосвіта на Майдан почало підтягуватися підкріплення з інших регіонів. Пан Богдан із Луцька цієї ночі до Києва пробивався усіма правдами і неправдами і нині відступати не збирається.
Настрій чудовий.
Які вночі і сьогодні ранком приносять медикаменти і харчування, забирають ранених на квартири, надають безплатно транспорт.
Ви що, бачите тут, щоб хтось тут плакав чи це? Люди стоять і будуть стояти. Мусимо своє відстояти. Ми не хочемо чужого, але й свого ми не віддамо.
Ми просто
Утім, більше сили й по той бік барикад. Раз по раз із вулиці Інститутської на Майдан спускаються додаткові колони силовиків. Ближче до обіду відносно тихі вранішні часи змінилися помітним напруженням. Готуючись до оборони від можливого штурму, майданівці вимкнули музику на сцені, аби мітингувальники добре чули команди своїх сотників. У той же час на головній площі оголосили про набір добровольців до нових сотень. Ксенія Пясківська, Владислав Калінін, Дмитро Гончаров і вся команда сто дванадцять.